Кожен господар знає: земля любить уважного до себе. Та не кожен здогадується, що інколи головне не в добривах чи сортах, а в тому, хто з ким росте поруч. Рослини, як і люди, мають свої симпатії і антипатії. Одні допомагають одна одній, інші ж, навпаки, заважають, виснажують ґрунт або приваблюють шкідників. Те, що ми звикли називати сусідством рослин, насправді є цілою наукою, перевіреною поколіннями господарів. Це не вигадки і не мода, це результат спостережень, які люди робили ще тоді, коли про хімію в городі навіть не чули. У давнину селяни вміли читати землю. Вони бачили, що деякі культури краще родять поруч, а інші чомусь хиріють, хоч і доглянуті. Наприклад, помічали, що поруч із цибулею морква росте соковитішою, а от поряд із капустою краще висадити кріп, він відганяє гусінь і покращує смак листя. Ці знання передавалися з уст в уста, і хоч тоді ніхто не казав компаньйонні рослини, кожен господар знав, що треба розумно планувати грядки. Земля, як жива істота, і їй теж треба гармонія, порядок і добрі сусіди. Сьогодні, коли на полицях магазинів безліч добрив, стимуляторів і хімічних засобів, про цю просту істину часто забувають. Люди намагаються нагодувати рослину, не замислюючись, що вона могла б отримати все потрібне природним шляхом через дружнє сусідство. Є рослини, що виділяють у ґрунт речовини, які стимулюють розвиток сусідніх культур, або ж навпаки відлякують комах. Є ті, що своїм корінням глибоко розпушують землю, а інші затінюють від спеки, утримують вологу. Разом вони створюють рівновагу, яка сильніша за будь-яку хімію. Коли господар садить рослини без урахування сусідства, город часто виглядає здоровим лише зовні, але насправді в ньому відбувається боротьба. Наприклад, якщо поруч висадити горох і цибулю, обидві культури зупиняються в рості. Якщо ж посадити поруч картоплю і гарбуз, гарбуз приглушить розвиток картоплі. Такі непомітні конфлікти відбирають сили, а врожай виходить слабшим. Зате правильне поєднання, навпаки, дає подвійний результат без додаткових витрат і зусиль. Справжній господар дивиться на свій город як на сім'ю. Тут кожен має своє місце і своє завдання. Морква очищає землю, буряк збагачує її, квасоля насичує азотом, а базилік відганяє шкідників. Коли вони ростуть поруч, усі разом працюють на спільний добробут. Це природна співпраця, у якій немає ліній, тільки взаємна допомога. І головне, що такий спосіб не шкодить довкіллю, бо земля не виснажується, а навпаки, відпочиває і відновлюється.
Секрет сусідства рослин полягає не лише в хімічних реакціях, а й у мікрокліматі, який вони створюють. Наприклад, високі культури – кукурудза, соняшник, боби – можуть слугувати живим щитом для тендітних рослин, які бояться спеки, а низькорослі трави чи квіти допомагають утримати вологу в ґрунті, не дають бур'янам розростися. Це ніби маленький світ, де все збалансовано. Господар, який розуміє цей принцип, завжди матиме здоровий урожай, навіть без надмірного догляду. Сьогодні дедалі більше людей повертаються до старих методів, бо бачать, що земля стомилась від хімії. Вона потребує не порошків і рідин, а розумного ставлення. Сусідство рослин – це простий, безпечний і перевірений шлях. Це наука, яку можна вивчати не за книжками, а просто спостерігаючи, як одні рослини реагують на інші. Достатньо одного сезону, щоб побачити різницю. Де грядка продумана, там рослини міцні, листя зелене, врожай рясний. Це знання важливе не лише для великих господарств, а й для кожної сільської родини. Адже навіть кілька соток землі можуть годувати всю сім'ю, якщо використовувати їх розумно. І головне, не шукати секретів у дорогих препаратах, бо природа вже давно все придумала. Треба лише навчитися слухати землю і спостерігати за її мовчазними підказками. У цьому й полягає справжня мудрість господаря – не боротися з природою, а співпрацювати з нею. Отже, сусідство рослин – це не вигадка і не хитрощі. Це основа доброго врожаю, здорової землі та спокійного життя селянина. Хто розуміє цю просту правду, той ніколи не залишиться без урожаю, навіть у важкий рік. І кожна грядка, посаджена з розумом, віддячує сторицею. Соковитими овочами, запашними травами і чистою, живою землею під ногами. Щоб город родив щедро, треба не лише поливати й прополювати, а й грамотно розміщати культури. Правильне сусідство – це невидима опора для кожної рослини. Якщо поруч з нею росте добрий товариш, урожай стає більшим, смак насичено насиченішим, а ґрунт здоровішим. І навпаки, якщо сусід невдалий, рослина хиріє, листя жовтіє, комахи нападають, а земля швидко виснажується. Тому розумне планування грядок – це перший крок до успіху. І робити його треба ще взимку, коли господар малює на аркуші схему свого городу. Почати варто з найвідоміших пар. Морква і цибуля – класичні сусіди, про яких знають навіть діти. Морквяна муха не любить запах цибулі, а цибульна муха – запах моркви. Тож разом ці культури захищають одна одну, висаджують їх рядами. Один ряд моркви, потім ряд цибулі, і так по черзі.
Результат: обидві ростуть міцними, шкідники не дошкуляють, а врожай виходить рівний і красивий. Ще одна перевірена пара – помідори і базилік. Базилік не лише ароматна приправа, а й справжній охоронець томатів. Його запах відлякує тлю, білокрилку та інші шкідники, а крім того, покращує смак плодів. Якщо висадити кілька кущиків базиліку між томатами, вони будуть пахнути яскравіше, а врожай стане соковитішим. До того ж, базилік не забирає багато місця і добре переносить спеку. Огірки люблять сусідство з кропом і квасолею. Кропові пахощі відлякують попелицю, а квасоля збагачує землю азотом, який огіркам потрібен для росту. Якщо ж поруч посадити соняшник, він слугуватиме природною опорою для огіркових батогів, захищаючи їх від вітру. Але з картоплею огірки не дружать, вона притягує шкідників і створює для них надто сухе середовище. Капуста добре росте поруч із селерою, кропом, ромашкою і м'ятою. Їхній запах відлякує капустяну гусінь і тлю. А от капусту не можна садити біля полуниці, вони конкурують за вологу, і обидві культури страждають. Біля буряка краще розмістити часник або квасолю, а от шпинат і буряк разом виснажують ґрунт. Корисно знати, що рослини діляться на кілька типів за впливом на сусідів. Є ті, що покращують структуру ґрунту, як от бобові, квасоля, горох, люпин. Вони насичують землю азотом, завдяки чому після них добре ростуть капуста, гарбузові, морква. Є ароматні трави – базилік, чебрець, м'ята, календула, які відганяють шкідників і приваблюють бджіл. А є рослини-захисники, що стримують розвиток хвороб – часник, цибуля, календула, настурція. Не менш важливо – дотримуватись чергування культур. Якщо рік у рік садити на одному місці, скажімо, картоплю чи капусту, земля втрачає поживні речовини, накопичуються хвороби. Тому сівозміна – це ще один спосіб дружби між рослинами тільки в часі. Наприклад, після картоплі варто посадити горох або боби, після помідорів – моркву чи цибулю, а після капусти – огірки. Так земля не виснажується і шкідники не встигають пристосуватись. Є й невдалі пари, яких треба уникати. Наприклад, томати не люблять картоплі, бо мають спільні хвороби, особливо фітофтору. Огірки не дружать із редькою та капустою, бо вони створюють надмірну вологість і з'являється цвіль. Цибуля погано росте біля гороху, а часник біля квасолі.
Такі ворожі сусідства забирають у рослин силу, і навіть добрива не допомагають. Для зручності господарі часто ділять город на кілька секторів, наприклад, овочевий, трав'яний і бобовий. У кожному секторі культури підбирають так, щоб вони підтримували одна одну. Між грядками можна висаджувати ароматні трави, м'яту, календула, нагідки, які створюють природний бар'єр для комах, а уздовж меж – кущі, смородини чи малини, що приваблюють корисних комах-запилювачів. Ще один важливий метод – використання так званих рослин-приманок. Наприклад, настурція приваблює попелицю, і шкідники лишають основні культури в спокої. Так само соняшник чи жоржини можуть стати жертвою для гусені, яка не чіпатиме капусту. Це старий, але дієвий прийом, яким користувалися ще наші прадіди. Сучасні господарі часто поєднують традиційні знання з науковими спостереженнями. Є навіть спеціальні таблиці сумісності культур, але досвід показує, що головне – спостерігати. На кожній ділянці своя земля, свій клімат, свої умови. Інколи те, що добре працює в сусіда, не підходить у твоєму городі. Тому найкращий порадник – власний досвід. Треба записувати спостереження, де краще зійшло, що дало більше плодів, де менше хвороб. Через кілька років у кожного господаря буде своя перевірена система. Коли грядки сплановані з урахуванням сусідства, город оживає. Кожна рослина займає своє місце, допомагає іншій, і вся ділянка працює як єдиний організм. Повітря чистіше, комахи менше дошкуляють, поливів треба менше, а земля м'яка, пухка, дихає. Це не магія, це здоровий глузд і шана до природи. Бо хто розуміє, як росте трава і як пахне земля після дощу, той знає, що природа завжди віддячує турботою. Наші діди і баби не мали під рукою книжок про агрономію та знали землю краще, ніж будь-який учений. Вони жили в тісному зв'язку з природою, спостерігали, запам'ятовували, передавали знання з покоління в покоління. Кожна хатня грядка, кожен городок біля тину мав свою мудрість і свій лад. Старі люди казали: не саджай усе підряд, бо, бо будуть сваритись, як сусіди через межу. Ці слова здаються простими, але в них ціла наука. Наприклад, у багатьох селах досі пам'ятають, як господарі садили цибулю поруч із морквою. То була не просто зручність, це був спосіб захистити врожай. Коли морквяна муха вилітала, запах цибулі її відлякував. А коли цибульна муха шукала, де відкласти яйця, вона тікала від морквяного запаху. І так, без жодної хімії, люди берегли свої грядки.
У старих господарів усе будувалося на спостереженні. Вони дивились, де рослина тягнеться краще, де листя зеленіше, де земля пухкіша, і робили висновки. Інший приклад – капуста й кріп. На багатьох подвір'ях їх садили поруч не лише через зручність. Старі господині знали: кріп своїм ароматом відганяє гусінь і попелицю, що нищать капустяне листя, а ще кріп трохи притіняє молоді саджанці, допомагає утримати вологу. Тому на одній грядці завжди було кілька рядків кропу між головками капусти. І жодна біла метеликова гусінь не мала там господи. Ще в давнину в українських селах була поширена практика сівозміни, навіть якщо цього слова ніхто не вживав. Господар знав, не можна садити капусту на одному місці два роки поспіль, земля втомиться. Після картоплі садили боби, після моркви – цибулю, після буряка – огірки. Усе це трималось не на книжках, а на пам'яті і досвіді. Люди казали, земля, як жінка, не любить одноманітності, треба її здивувати. І справді, коли міняли культури, урожай ставав кращим, а хвороб ставало менше. Старі господарі також користувались змішаними грядками. Наприклад, у центрі садили кукурудзу, високу, міцну, яка давала затінок. Під нею гарбузи або огірки, що тягнулись по землі, вкриваючи її від пересихання. А поруч висівали боби, які збагачували ґрунт азотом. Така грядка була жива, усе допомагало всьому. І врожай йшов подвійний. Кукурудза давала зерно, гарбузи – плоди, а земля залишалася пухкою і родючою. Було й таке спостереження: біля картоплі добре садити квасолю. Вона не лише насичує землю азотом, а й допомагає відганяти колорадського жука. У деяких селах навіть казали: посадиш квасолю між картоплею, не треба зранку до вечора бігати з банкою за жуком. І дійсно, це працювало. Бо природа сама врівноважує все, треба лише вміти їй не заважати. Так само трави в старих дворах мали не лише декоративну роль. Календула, м'ята, полин, пижмо – усе це висаджували вздовж грядок. Вони не тільки пахли, а й охороняли овочі. М'ята відганяла мурах і тлю, календула зупиняла грибкові хвороби, полин стримував шкідників, що підгризають коріння. Люди знали, якщо біля грядки росте квітка, то й урожай буде чистіший, і земля вдячніша. Сьогодні багато хто дивується, як старі селяни могли вирощувати так багато без міндобрив і отрут. А все просто, вони працювали з природою, а не проти неї. Сіяли за місячним календарем, поливали рослини вранці або ввечері, коли росі багато, і головне, дбали про гармонію.
Старі люди вміли дивитися на город не як на набір грядок, а як на живий організм. І тому їхня праця завжди давала плоди. Сучасні господарі дедалі частіше повертаються до цих народних методів, бо бачать, що там, де земля дихає вільно, урожай справжній, не накачаний хімією, не гниє на другий день. Молоді люди знову починають садити разом моркву з цибулею, капусту з кропом, огірки з квасолею, бо бачать, як це діє. І коли сусіди дивуються, чому на одній грядці все зелене й чисте, без отрути, господар тільки посміхається. Та це не я придумав, це ще дід так робив. Народна мудрість має одну особливість – вона ніколи не старіє, як і колись, так і тепер. Земля любить розумне ставлення. І якщо дослухатися до старих порад, до тих слів, що здаються простими, можна отримати найкращий результат. Бо не завжди треба купувати нові препарати, іноді достатньо згадати те, що вже давно працює. І тоді город віддячує сторицею, чистими, здоровими овочами, які пахнуть справжньою землею, а не фабричною хімією. Такі приклади з життя доводять: головна сила господаря у спостережливості. Земля сама все показує, тільки треба мати очі й серце, щоб побачити. І той, хто шанує старі методи, завжди буде з урожаєм, бо користується найнадійнішим рецептом, тим, що перевірений поколіннями і благословенний самою природою. Якщо підсумувати все сказане, то головне правило гармонійного городу просте: рослини, як люди, потребують доброго сусідства. Одні допомагають одна одній вижити в складних умовах, інші збагачують землю, треті охороняють від шкідників. І якщо господар розуміє ці зв'язки, то кожна грядка починає працювати сама, без зайвих затрат і втручання. Усе природно, збалансовано, спокійно. Земля не виснажується, бо одні культури віддають їй, а інші беруть, і цей круговорот створює справжню рівновагу. Передусім треба пам'ятати, не можна садити все, що під руку потрапить. Планування – це перший крок до гарного врожаю. Треба заздалегідь вирішити, які рослини дружать, а які ворогують. Якщо на городі місця небагато, краще зробити змішані грядки, щоб кожна рослина мала свого помічника. Наприклад, між рядами картоплі посадити квасолю, біля помідорів – базилік, поруч із капустою – кріп і селеру. Так город стане не просто набором рядків, а справжньою родиною, де всі мають свою роль. Друга порада – не забувати про сівозміну.
Кожна культура виснажує ґрунт по-своєму, тому треба давати землі відпочинок і змінювати культури місцями. Після бобових садити капусту чи гарбузові, після картоплі – моркву чи цибулю. Земля любить різноманіття, і чим більше ми його підтримуємо, тим краще вона дихає. Не лінуйтеся складати просту схему на папері, що росло минулого року, а що посадити наступного. Це просте правило збереже родючість на роки вперед. Третє. Не забувайте про трави. Ароматні рослини – найкращі захисники від шкідників. Настурція, календула, м'ята, полин, чебрець, чорнобривці – це природна охорона вашого городу. Вони відлякують комах, не шкодять культурним рослинам і водночас приваблюють бджіл. Крім того, вони створюють красу й затишок. Бо ж приємніше працювати на грядці, коли навколо пахне і дзижчать бджоли. Ще один секрет – не пересаджувати рослини надто густо. Кожна має мати місце для росту, щоб її коріння не боролось за повітря й воду. Коли рослини тісняться, вони починають конкурувати, слабнуть і хворіють. А коли між ними є простір, то вони підтримують одна одну. У густих посадках частіше розвиваються грибкові хвороби, і навіть добрі сусіди тоді не допоможуть. Також варто пам'ятати про воду. Не всі рослини мають однакові потреби у волозі, і це теж важливо при плануванні. Наприклад, огірки люблять рясний полив, а цибуля, навпаки, краще росте в помірній сухості, тому їх не варто садити поруч. Зате біля огірків чудово почуватиметься кріп чи квасоля, а поруч із цибулею – морква. Так вода не буде даремно витрачатись, і кожна культура отримає стільки, скільки треба. Щоб уникати проблем, треба також спостерігати за городом постійно. Якщо десь листя жовтіє або рослина хиріє, це може бути знак, що їй не подобається сусідство. Не бійтеся щось переставити, пересадити або залишити землю відпочивати. Справжній господар завжди слухає землю, бо вона говорить своїм способом через вигляд рослин, запах, колір, вологість. Зрештою, головна рекомендація проста – не женіться за новинками і готовими чудозасобами. Природа сама дає нам усе, що потрібно. Якщо грамотно підбирати сусідів, урожай буде щедрим навіть без хімії. І смак таких овочів зовсім інший, справжній, насичений, живий. Це те, чого не купиш у магазині. Хто розуміє цю просту істину, той перестає воювати з городом і починає з ним дружити. Земля – не супротивник, а союзник. Якщо дати їй належний догляд, вона віддячить сторицею.